Він був обдарованим спортсменом та щирим патріотом. В Івано-Франківську трагічно загинув Руслан Меднік, волонтер місцевого осередку Цивільного корпусу полку «Азов». одинадцятого серпня його тіло у Бистриці виявили відпочивальники. Як з'ясувалося, на річку шістнадцятирічний хлопець пішов напередодні і зник. Першими на сполох забили матір та дівчина-активіста. І лише вчора надвечір дізналися страшну правду. Руслан втопився.
Ми, ми шоковані, ми не можемо до, до, дотепер не можемо прийняти цю, цю новину. Чисто для себе. Я скажу просто, що і, і цивільний корпус «Азов», і ми всі, хто його знав, ми втратили не просто там людину чи знайомого, це об'єктивно це наш брат, і ми не можемо до сих пір оговтатись, тому це для нас надзвичайно велика втрата. На жаль, це нещасний випадок на воді. Нещасний випадок на воді, звичайно, дивно, як спортсмен не зміг впоратись. Ну, бачимо, це величезна втрата, і ще й в зв'язку з тим, що він молодий, перспективний, тобто він міг би ще багато в чому прислужитись і Україні, і волонтерському руху загалом.
Ознак насильницької смерті Руслана не виявили і правоохоронці. Поховають волонтера із позивним «Тигр» тринадцятого серпня у рідному йому місті Снятин.